Доброго дня, дорогі друзі! Вітаємо вас на святі з нагоди старту в області всеукраїнської акції «Майбутнє лісу у твоїх руках».
Це свято стало традиційним і проводиться в час, коли пробуджується від зимового сну природа, коли повертаються з вирію птахи та манить до себе скромними барвами первоцвітів весняний ліс.
Акція «Майбутнє лісу у твоїх руках» 6 років поспіль проходить з ініціативи Державного лісового агентства України за підтримки Міністерства освіти і науки, молоді та спорту.
У ці весняні дні по всій державі проходять трудові акції з посадки лісу, упорядкуванню паркових територій. На святі з нагоди старту обласної акції «Майбутнє лісу у твоїх руках» присутні голова Сумської обласної державної адміністрації Юрій Павлович Чмирь, голова Сумської обласної ради Геннадій Володимирович Михайленко, начальники профільних управлінь обласної державної адміністрації, керівництво Тростянецького району. Активними учасниками акції завжди були і є діти, члени шкільних лісництв, активісти учнівського самоврядування. Проведення всіх природоохоронних акцій дорослі ініціюють саме заради їхнього майбутнього. Дорогі друзі, дозвольте свято з нагоди старту в області акції «Майбутнє лісу у твоїх руках» оголосити відкритим.
До вітального слова запрошується начальник обласного управління лісового та мисливського господарства Віктор Петрович Чигринець. Вітаємо!
Шановні високоповажні гості, шановні дітки, ваші викладачі, мої лісівники-колеги. Переоцінити значення лісу неможливо, адже перш за все ліс – це продуцент кисню, без якого не може дихати людина. Ліс – це захист нашої планети від вітрової та водяної ерозії. Ліс – це місце, де мільйони людей збирають гриби та ягоди. Ліс – це деревина для промисловості та будівництва. І якраз це сировина, яка відновлюється, а не так, як, наприклад, вугілля, нафта чи газ. І, мабуть, головне – це місце для відпочинку всіх людей, які живуть на нашій планеті. Аби ліс виконував свої функції, про які я назвав, і проводиться акція, яка повинна роз'яснити, в першу за чергу, молодому поколінню, школярам про те, що ми повинні зберігати, відновлювати наші лісові багатства. Акція вже проходить на протязі 6 років в нашій Сумській області. І мені подобається те, що населення нашого краю з задоволенням її підтримує. Тисячі людей в цей день виходить до лісу і висаджують своє дерево. Я впевнений в тому, що людина, яка посадила дерево, вона стає добрішою, щедрішою. Тож я вітаю всіх вас з цим святом, впевнений в тому, що ті дерева, які ви сьогодні висадите, через декілька років або десятки років стануть продуктивними лісовими насадженнями, і у вас буде можливість завжди вернутися сюди, подивитись на ці дерева, зібрати там гриби, а може ягоди. Тож хай дерево, яке ви сьогодні посадите, приживеться і виросте. Ще раз вітаю вас з святом сьогоднішнім.
Подарунок від начальника обласного управління лісового та мисливського господарства Віктора Петровича Чигринця отримують юні екологи комунального позашкільного навчального закладу Тростянецької районної ради Палацу дітей та юнацтва.
Шановні керівництво Сумської області, шановне керівництво Тростянецького району, шановні учасники сьогоднішньої акції, я вас всіх вітаю сьогоднішнім днем, всіх запрошую відкрити нову будівлю Маківського лісництва.
Ну що, дітки, трошки підмерзли? Трішки є, правда? Тож давайте зараз згадаємо, що все ж таки весна ось-ось подарує нам з вами своє тепло. А перш за все хочу сказати те, що тепло сьогодні у всіх ваших сердечках, правда?
Я один? Геннадій Володимирович давай.
Тому що кожен з вас сьогодні зробить добру справу. І доки наші гості знайомляться з лісництвом нашим, давайте трішки на місці зігріємося, готові разом зі мною?
Потренуємося.
А ну давайте помахаємо один одному правою рукою.
Да.
А тепер дивіться, як лівою рукою нас кличе до себе ліс. Ви зрозуміли ваше
Вважаємо відкритим.
Да.
завдання постукати ногою, головою, музика вперед!
Да.
Це робота наших дітей.
А оце якраз що я казав, що на конкурс красний малюнок, да, школяри пишуть, потім відбувається писанку по району, по області, а потім віддається на державний.
Да.
Такі справжні руки.
Неодноразово були переможці нашої області.
Ну, картины, смотри, чудо.
Да.
Так можна сказати, що вже такі справжні.
Да, тут все вже людей є.
Взагалі наші діти.
Якийсь талант, перший талант. І от вони, бачите, от наших розсадниках вони приймають участь.
Це липа зверху.
Ну,
А зверху
Липа зверху.
запах такой, как липа, да.
липа, да?
А це якраз для дітей.
А гурток де дітей, де вони працюють?
Оце якраз оцей кабінет для дітей.
Де діти працюють?
20 шкільних лісництв сьогодні в області.
Це показано наш фонд. Це чисто держлісгосп. Да.
Дает самый больший прирост, самое высокое отбирается, самый лучший объем древесины, ровненько и все. Отбирается это насаждение плюсовые деревья, белой краской умещаются. И потом мы высаживаем сосонку в горшочки, а с тех плюсовых деревьев заготавливаем черенки, прививаем
Вона бере, да. Нормально, вона проживає собі. Не вимерзає, все нормально. Насіння до питомника.
Генетичний матеріал сохраняє.
на этот подвой для получения, как сказать, лучшего прироста древесины.
Схема, як садити дерево.
Нас навчиться,
Так, як нас навчать.
да? Да.
Шановні присутні,
Подходьте, подходьте.
Ідіть сюди, да.
Підходьте і слухайте уважно.
Так.
ми з вами знаходимося в Тростянецькому лісництві, квартал 7.
Он слухає.
Дітям же ж теж розказуєте.
Да.
Квартал 7, виділ 31. Це лісокультурна площа 3 гектара.
Насадження до рубки тут зростало 10 сосни, склад насадження значить, лісосіка минулого року. Тут будуть створюватися лісові культури з головною породою сосна звичайна. Схема розміщення 3 метра між рядами, 0,7 метра в ряду сіянців. Схема змішування 5 рядів сосни звичайної, 1 ряд модрини європейської. Значить, всі сіянці вирощені в цьому лісництві, в теплицях. Значить, з насіння отримано з спеціальних клонових лісонасінневих плантацій з покращеними генетичними властивостями. Значить, посадка у нас буде проводитись вручну за допомогою двох чоловік. Перший чоловік мечник, піднімає меч, заглиблює його
Вон написано, дивись. Під меч колесо.
на глибину 25-30 см. Да, я не сказав, що це меч Колесова, якому вже майже виповниться 130 років.
Раз ти заінтересована, ага. Та
Значить,
Германія всі
Такий маленький-маленький корінь.
другий чоловік, саджальщик, бере сіянець, вставляє його в щілину, таким чином, щоб коріння було розправлено і без загибів. Ну, для цього можна, якщо бачите, можна кинути грудку землі, щоб розправити коріння. І трохи його підіймає, але таким чином, щоб коренева
Ви ж показуєте, де кореневищ.
шийка була нижче поверхні ґрунту на 1-2 см.
ага. Опа.
Другим прийомом заглиблюємо меч, спочатку розхитуючи його до себе, потім від себе, щільно затискаємо сіянець. Іншим прийомом закриваємо цю щілину та обтаптуємо сіянець. Дуже важливо при цьому, щоб коренева система міцно була затиснута і без повітряних порожнин. Це дозволяє контролювати якість посадки та приживлювальність. Ще хочеться сказати, що якість посадки можна легко перевірити за допомогою двох пальців. Якщо сіянець легко виймається, значить якість посадки незадовільна і приживлювальність малоймовірна. Всіх учасників запрошую на площадь.
Тебе понятно, видишь?
Є мечі, формируйте пари.
Разбивайтесь по парам.
Ти бачиш, які там мечі.
100 років назад тут працював такий вчений, як Кенінг, який, ми бачимо, він створив лісові насадження, і ми сьогодні користуємося ними. Тож наше завдання ті традиції Тростянеччини сьогодні підтримувати. І якраз тому ми проводимо акцію сьогодні на території, на базі Тростянецького лісгоспу. І я впевнений, що вона пройде успішно. Люди отримують задоволення, посадивши своє дерево. Через деякий час ми приїдемо, побачимо нове лісове насадження.
Щойно ви вказували цифри, це мається на увазі по всій Сумщині чи лише в Тростянці на Тростянеччині?
Я сказав по всій Сумській області, тому що фактично одна людина своїм помічником може висадити, норма вироботки складає 800 штук сіянців. На одному гектарі ми висаджуємо близько 8 тисяч. Тобто одна людина тільки може посадити один гектар лісу за 10 днів. А рахуючи, що 3 тисячі людей, то я вам сказав, що буде посаджено близько 30 гектарів.
Спасибі.